Коли ти нападаєш на впливових людей, вони спочатку забороняють тебе і намагаються заткнути тобі рота.
You get three lives when you attack powerful people.
По-друге, вони посадять тебе до в'язниці за те, чого ти не робив.
They first ban you and try and shut you up.
Знаєте, ми не зробили нічого поганого, а по-третє, вони тебе вб'ють.
Secondly, they'll put you in jail for something you didn't do.
Вони бачать у мені загрозу через мій масовий вплив. Ми перебуваємо посеред найбільшої битви, з якою коли-небудь стикалося людство.
And they will kill you. They see me as a threat because of my mass influence.
Ми зараз перебуваємо в боротьбі добра зі злом.
We're in the middle of the greatest battle that humankind has ever faced.
І якщо люди не піднімуться і не намагатимуться наполегливо боротися за добро і за Бога, то ми опинимося в абсолютному тиранічному рабстві.
We're currently in a fight of good versus evil. And unless people stand up and actually try and fight hard for good and for God, then we're gonna end up in absolute tyrannical slavery.
Я не знаю, чи знаєте ви історію Сократа. Сократ мусив отруїтися. Його заарештували і звинуватили в розбещенні молоді. Його судили за те, що він змушував молодих грецьких чоловіків військового віку думати самостійно.
I don't know if you know the story of Socrates. Socrates had to poison himself. He was arrested and he was accused of corrupting the youth.
Це не дозволено. Оскільки це все в людському часі, ви не маєте права цього робити.
He was tried for making young military-aged men of Greece think for themselves.
І я чиню головний гріх. Я кажу чоловікам: послухайте, вони намагаються сказати вам «ікс», а це сміття.
That's not allowed. This is done allowed to do that. And I'm committing the cardinal sin.
Правда в тому, що ти, і саме тому вони хочуть спробувати позбутися мене.
I'm saying to men, listen, they're trying to tell you X, and that's garbage.
Люди бояться сказати, що вода мокра, а потім приходжу я і кажу, що вода мокра, і всі потайки погоджуються.
The truth is Y. And that's why they want to try and get rid of me.
І саме тому у мене така величезна фан-база.
People are scared to say that water is wet.
Я кажу їм, що треба стояти, бути сильними і думати самостійно.
And then I come along and say water is wet, and everybody secretly agrees, and that's why I have such a massive fan base.
І це змушує протистояти рабському програмуванню.
I'm telling men to stand up and to be strong and to think for themselves, and that makes you resist slave programming.
А сильні світу цього хочуть, щоб чоловіче населення було якомога більш слухняним.
The powers that be want to make sure that the male populace is as docile as possible.
Тому вони намагаються тримати це населення в покорі, а я кажу їм робити навпаки.
They try and keep this population subdued, and I'm telling them to do the opposite.
Я кажу їм думати, а це останнє, чого вони хочуть.
I'm telling them to think, and that's the last thing they want.
Ось чому вони так бояться чоловічої активності.
This is why they fear male agency so much, because when men truly wake up and decide to be the best versions of themselves, they're hard to control.
Бо коли чоловіки по-справжньому прокидаються і вирішують бути кращими версіями себе, їх важко контролювати.
I teach men to be strong and be hardworking.
Я вчу чоловіків бути сильними, бути працьовитими. Ти позитивно впливаєш, чоловіче.
You're a positive influence, man.
Ви просто підсилюєте позитив у людях.
Just reinforcing positivity in people. I'm absolutely a positive influence, and that's the problem.
Я абсолютно позитивно впливаю, і в цьому проблема.
The key word there is influence.
Ключове слово тут – вплив.
The reason the Matrix has attacked me is because of that.
Причина, чому матриця напала на мене, полягає в цьому.
It's because I am an influence.
Це тому, що я маю вплив.
And they don't like influence because I have not sold my soul.
Їм не подобається вплив, тому що я не продав свою душу. І зазвичай, коли ви стаєте масово впливовим, вони контролюють вас.
And normally when you become massively influential, they control you. They will never promote anything unless it detriments masculine imperative.
Вони ніколи нічого не просуватимуть, якщо це не шкодить. Чоловічий імператив. Причина, чому депресію пропагують, полягає в тому, що вона дозволяє вам стати в кінцевому рахунку егоїстом.
The reason that depression is promoted is because it allows you to become ultimately selfish. Live inside of your mind, become obsessed with me, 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 I'm sad, I'm sad, I'm sad.
Живи у своєму розумі, стань одержимим мною. Мені сумно, мені сумно.
So you don't pay enough attention to what's going on around you to realize you're getting fucked by a ruling class who don't give a shit.
Отже, ти не звертаєш достатньо уваги на те, що відбувається навколо, щоб зрозуміти, що тебе трахає правлячий клас, якому на все насрати.
They have been deliberately trying for a very long time to reduce the masculine essence.
Не насрати. Вони дуже довго і цілеспрямовано намагалися применшити чоловічу сутність.
Let me tell you something. Revolutions are nothing more than a bunch of men in one place.
Дозвольте мені сказати вам дещо.
It's not women, it's men.
Революції – це не що інше, як збіговисько чоловіків в одному місці.
If you put enough men on a city square pissed off, a revolution happens.
Якщо вивести на міську площу достатню кількість розлючених чоловіків, то станеться революція.
That's what the people in charge of the world are afraid of.
Ось чого бояться люди, які керують світом.
We are fighting a war right now, and there's a war against our minds.
Ми зараз ведемо війну, і це війна проти нашого розуму.
How do we win this war? I say it's a spiritual war.
Як нам виграти цю війну?
You need to believe in God. You need to be a good person.
Я кажу, що це духовна війна.
You need to be physically strong, mentally strong.
Потрібно вірити в Бога. Треба бути доброю людиною.
I did not miss a single day's push-ups in that cell.
Треба бути фізично сильним, морально сильним.
I wasn't too depressed to train.
У тій камері я не пропускав жодного дня віджимань.
I knew the guards were watching me, so I would do push-ups at them.
Я не був надто пригнічений, щоб тренуватися.
I didn't do push-ups for me. I did push-ups at them endlessly.
Я знав, що охоронці спостерігають за мною. Я віджимався не для себе.
I need to Possible and become financially successful.
Я віджимався на них безкінечно. Мені потрібно працювати якомога більше і стати фінансово успішним, тому що коли у вас є гроші, яким ви можете протистояти, вони друкують гроші.
Money you can resist. Evil always has the advantage, but somehow good wins in the end.
Здається, що зло завжди має перевагу, але так чи інакше добро в кінці кінців перемагає.
All we can do is tell the truth. All we can do is encourage you to tell the truth.
Все, що ми можемо зробити, це говорити правду.
We do not encourage anybody to do anything violent or crazy.
Все, що ми можемо зробити, це заохотити вас говорити правду.
All we want is for people to have open and honest discourse and tell the truth about our message and stick to the truth of God.
Ми не заохочуємо нікого робити щось насильницьке чи божевільне. Ми лише хочемо, щоб люди вели відкриту і чесну дискусію, говорили правду про наше послання і дотримувалися Божої істини.
The baseline of masculinity is that bad things are gonna happen to you, and you're gonna absorb them, and you're gonna use them to grow into a more competent individual.
В основі маскулінності лежить те, що з вами траплятимуться погані речі, і ви будете їх сприймати, використовувати і станете більш компетентною людиною.
If you look at what society expects of men and what even females expect of men, they expect a man of competence.
Якщо ви подивитеся на те, що суспільство очікує від чоловіків, і що навіть жінки очікують від чоловіків, вони очікують компетентного чоловіка.
And for you to be competent, you have to have lived through some things. To be good at being a man, you have to have had a hard life. If you look at any superhero, his life was hard. There's just a reality of it.
А для того, щоб бути компетентним, потрібно пережити певні речі.
And I think that the demasculinization of men is a genuine plague we are suffering with in the West.
Щоб бути хорошим чоловіком, треба мати важке життя. Якщо ви подивитеся на будь-якого супергероя, його життя було важким.
It's good, strong men that have always protected the society.
І я думаю, що демаскулінізація чоловіків – це справжня чума, від якої ми страждаємо на Заході.
And if you look at a society in decline, it is down to a lack of masculinity, not too much masculinity.
Хороші, сильні чоловіки завжди захищали суспільство.
That's what a man should do. He should stand up, protect his family, care about his country, care about his empire, be a man.
І якщо ви подивитеся на суспільство, яке занепадає, то це пов'язано з браком маскулінності.
I've got all your backs.
Не забагато маскулінності. Це те, що повинен робити чоловік.
I'm here to tell the truth. I'm martyring myself.
Він повинен стояти, захищати свою сім'ю, дбати про свою країну, бути чоловіком.
They're trying to destroy me and put me in jail because I'm standing up for you. You're a fan of mine. You're an extremely diligent, hardworking person.
Я вас прикрию. Я тут, щоб сказати правду.
You're trying to become as strong as possible, trying to become as rich as possible, because you understand that is how you save yourself, you save the people you care about, you save the people you love, and you save the world.
Я мученик. Вони намагаються знищити мене і кинути до в'язниці, тому що я захищаю тебе. Якщо ви мій фанат, то ви надзвичайно старанна, працьовита людина, яка намагається стати якомога сильнішою і намагається стати якомога багатшою.
It's how you protect yourself as a man. It's also how you protect your women or your woman or your mother or your daughters or your children. All of it requires you to be physically strong and for you to be financially savvy.
Тому що ви розумієте, що так ви рятуєте себе. Ти рятуєш людей, яких ти любиш, і ти рятуєш світ.
You're not working to make money so you can buy a Lamborghini. You're working to make money.
Так ти захищаєш себе як чоловіка.
You're thinking outside the box and you're becoming your best version of yourself.
Так само ви захищаєте своїх жінок, свою матір, своїх дітей.
So all the people around you will always be okay no matter what happens.
Все це вимагає від вас фізичної сили та фінансової підкованості.
It is your job as a man to suffer.
Ви працюєте не для того, щоб заробити грошей на Ламборгіні. Ви працюєте, щоб заробляти гроші, і ви мислите нестандартно, і ви стаєте найкращою версією себе. Тому всі люди навколо вас завжди будуть в порядку, щоб не трапилося.